Даний проект підвищення енергоефективності об'єктів бюджетної сфери міста Житомира є спільним проектом Житомира та Північно-екологічної фінансової корпорації «НЕФКО», техніко-економічне дослідження якої і стане основою для прийняття рішення щодо виділення коштів для фінансування інвестиційної програми.
Місто Житомир тут обрано якраз по цій програмі також одним з пілотних міст. Ми зможемо в рік економити щорічно біля 700 тисяч євро. 700 тисяч євро тільки на опаленні, ну, відповідно, на енергопостачання теплової енергії, електричної енергії. Термін окупності десь біля 7 років даного проєкту і даної інвестиції, як і передбачає фактично, але потрібно пам'ятати, що там є грантова складова, і яка, звичайно, термін окупності скорочує.
Незалежними консультантами по розробці енергозберігаючого проекту виступає норвезька компанія «Енсі», яка зробила економічну та екологічну експертизу всіх представлених 19 бюджетних будівель.
Мы начали с 48 объектов, которые было де-факто где-то около 60 зданий. Осталось 19. Была, в общем-то, тяжелая борьба, чего оставить. Было два подхода на начальной фазе. Мы сказали, или делаем целым зданием интегральный подход, или делаем меры в разных типах зданий, разбросанные по городу. Было принято решение, что будем делать здание целостно. Не будем бросать одну меру туда, другую туда. Берем здание, делаем все, чтобы было понятно.
Старший керівник проєктів компанії «Енсі» Любомир Червилов підкреслює, втратити такий шанс Житомир просто не має права, адже всі вкладені у проєкт кошти у найближчі роки повертаються у вигляді економії енергоресурсів.
Работает ли она вообще? И для этого есть очень стройная теория, потому что ты видишь, что оно приходит 150 дней, это надо.